Доброго ранку, друзі. Приїхав Nissan Micra к нам. один і чотири об'єм. На великих розстояннях начи- починає тупить машина, друзі, перегріватися. Тому будемо видаляти два каталізатора: колекторний і второй компенсуючий. Колекторний, друзі, у нас від двигуна йде. Будемо монтажувати його і, як завжди, переварювати на пламягасничок нержавіючий. Другий компенсуючий під кузовом, друзі. Зрізаємо його і ставимо сюди стронгер. В путь, друзі. Відкрутили, друзі, юпочку верхню. Тут вона знімається тільки після монтажа колектора, друзі. Одна шпилька блокирується двигуном. І ось в такому стані у нас брикетик. Изрядно подгорів. Видаляємо, як завжди, нержавіючий пламягасничок, друзі. Закінчили, друзі, ввар пламягасничка. Шовчики закрасили, геометрія у нас ідеальна. І ввар нержавіючого кат- пламягасителя в блок каталізатора, друзі. Завжди вам раді.